Axeless Shadow Legends.
На 9-13 з'являється новий моб і досить небезпечний. В інших етапах кампанії ви зрозумієте, чому небезпечний. Тому для того, щоб його швиденько вбити і не дати йому повністю розкритися, обов'язково зверху треба поставити якогось лука з хорошим дамагом, який зможе його швидко збрити. На цьому рівні, якщо у вас немає хасу, вам обов'язково знадобиться два хіла. В мене була хасу, тому я поставив її, вона була в інвізі, і якраз у цього небезпечного моба вона вбивала під інвізом. Але для того, щоб вам було легше пройти, справа ставимо хіла, вортекса трохи розвертаємо в сторону вашого ДД-лучника, який якраз буде вбивати цього важкого і нового моба.
Even blind, I strike true.
Fear thy god and die well.
Thirsty much? The shadows can't hide you.
Якщо моб підійде і розкине свій купол, то в принципі у вас можуть з'явитися проблеми, тому намагайтеся його вбити якомога раніше.
As you wish. For he called on me.
See me and despair. The sound of life. The sound of life is tiresome. The moon and stars must fall.
Death is only the beginning.
All feel the awe.
My Our shadows can't hide you.
Witness the glory of thy true God of Fury!